Територія Палестини – це місце, де зустрілися і звідки пішли найдавніші цивілізації. Ще у четвертому тисячолітті до нашої ери на території східного узбережжя Середземного моря селяться семітські племена – ханаанці, філистимляни та інші. Власне, єврейські племена з'являються тут пізніше, приблизно у 13-12 столітті до нашої ери. Тоді і розгоряються перші конфлікти. У X столітті до нашої ери формується перше єврейське царство зі столицею у Єрусалимі. Ну, це тут царями були Давид і Соломон. Після смерті останнього єврейське царство розпадається і занепадає. Його захоплюють асирійці, вавилоняни, далі греки, аж поки не стають частиною Римської імперії. Це за римського панування з'являється термін «Палестина» від назви давних філистимлян. Римляни перейменували провінцію Юдея після повстання у 66-73 роках уже нашої ери. Після розпаду Римської імперії землі Палестини відійшли Візантії. Відтоді вперше Єрусалим став християнським центром. Євреї у регіоні залишаються, але у порівнянні з християнами їх стає меншість. Новий історичний поворот дарує сьоме століття. З Аравійського півострова приходить нова сила – мусульмани. Палестина входить до Аравійського халіфату. Поступово арабська стає мовою більшості населення, а іслам – ключовою релігією. Юдеї та християни залишаються меншинами. Єрусалим стає третім святим містом ісламу після Мекки та Медини. І саме тоді на Храмовій горі постає мечеть Аль-Акса. На початку нового тисячоліття Єрусалим на 100 років захоплюють хрестоносці, але його відвоюють назад. У 16 столітті Палестина входить до складу Османської імперії аж до її розвалу у 1917-му, а її територію бере під свій контроль Велика Британія. Цей не надто короткий екскурс у глибину століття я зробила спеціально, щоб показати, скільки через цю територію було конфліктів, скільки разів змінювалася влада, але так і не утворилася чиясь держава.